Вас вітає відокремлений структурний підрозділ Лубенський фінансово-економічний фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету. Ми долучились до культурно-мистецького проєкту «Рушник єдності». Рушник є неодмінним атрибутом у кожній українській родині. Без нього складно уявити традиційні сімейні свята. А також рушник слугує оберегом від всього лихого. В оселі його вішають над іконами. Вважається, що не можна сідати за вишивку з поганим настроєм. Полотно потрібно заряджати тільки позитивними емоціями. У центральному регіоні сформувалася особлива полтавська вишивка, яку називають білим по білому. Такий стиль став візитною карткою Полтавщини. За легендою, вишивка білими нитками на білій тканині з'явилася, коли жінки, сидячи біля вікна у зимову пору року, милувалися узорами на вікнах, які витончено малював мороз, а потім переносили їх на тканину. Вважається, що техніка білим по білому є технологічно найскладнішою у виконанні. Основним символом будь-якої вишивки рушника можна назвати материнським символом. У Полтаві 23 вересня 2012 року встановили національний рекорд України найбільшого цільного рушника, вишитого вручну у пастельних тонах, довжина якого склала 7 метрів і 10 сантиметрів. Український рушник об'єднує покоління – сучасне та минуле.